Замінили вікна, перекрили аварійний дах та облаштували укриття. В загальноосвітній школі перших-третіх ступенів села Чорна Тиса активно працюють над покращенням освітнього процесу для школярів. Навчальний заклад має чотири корпуси. В кожному з них провели ремонтні роботи.
Це один з восьми навчальних закладів нашої територіальної громади. Всі наші навчальні заклади, вони перебувають в такому не досить гарному стані. В цьому, саме в цьому навчальному закладі було зроблено багато, дуже велику кількість ремонту, замінено вікна, двері, замінена криша, яка протікає. І зараз ми розробляємо кошторисні документації для того, щоб перекрити ще два корпуси, які теж протікають, і це є важлива проблема. Замінили двері в всіх корпусах, замінили вікна на металопластикові для енергоефективності. Ну і в першу чергу хочеться сказати, що до першого вересня всі навчальні заклади нашої територіальної громади готові як із укриттями, так і з забезпеченням дров та вугілля.
Загалом у навчальному закладі навчаються п'ятсот шістдесят п'ять дітей, з них шість з особливими потребами. У школі двадцять чотири навчальні класи, з яких п'ять інклюзивні. Цьогоріч сорок вісім першачків переступили шкільний поріг, а випускників нараховується п'ятдесят троє.
Ми сьогодні маємо двозмінне навчання, чотири класи навчаються в другу зміну. Але, слава Богу, на відміну від минулого року ми вчилися, у нас було змінне навчання, то цього року ми навчаємося в очному режимі всі п'ятсот шістдесят п'ять дітей. Забезпечили нормальні умови в укритті, на чотириста дітей розраховано укриття, і в нас є ще в основному корпусі коридори, так звані дві стіни, де можна ще вісімдесят шість дітей розмістити, тобто на чотириста вісімдесят шість дітей у нас є можливість умови перебувати під час, не дай Боже, тривоги дітям.
Школа знаходиться на протилежному з селом березі річки, тож задля безпеки учнів тут повністю оновили і підвісний місток. Реалізувати всі ремонтні роботи вдалося за кошти бюджету Ясінянської територіальної громади спільно з іноземними партнерами та донорами.